Друзі, перед початком перегляду цього відео нагадую, що реєстрація на OphthalmicHub 2023 триває. Всі подробиці на сайті. Скануйте QR-код або переходьте за посиланням, яке є внизу в описі під цим відео.
Доброго дня, шановні колеги. Я радий вітати вас в цьому залі і тих, хто онлайн. Я в першу чергу хочу подякувати за запрошення, і я пишаюся тим, що Оксана Петрівна та її команда змогли зробити в цей складний шлях, в цей складний час таку неймовірну подію, і подію OphthalmicHub. І я вважаю, моя особиста думка, що OphthalmicHub – це найкрутіша офтальмологічна подія в Україні. Це моя особиста думка, і я певен, що багато людей її поділяють. А зараз я включу презентацію, і ми поговоримо про інновації і як я бачу інновації в нашому українському шляху. Інновації світової офтальмології – це те, що зможе надати сильний поштовх розвитку України після перемоги. І я зараз хочу розказати і про інновації, і про те, як це може відбуватися, на мій погляд. Декілька слів про мене. Хто мене не знає, я в офтальмології працюю з 96-го року, і я починав свою кар'єру як сервіс-інженер. І весь мій професійний шлях інновації – це було те, що супроводжувало мене. Це почалося в 96-му році, коли Техномедикс привіз в Україну перші факоемульсифікатори, і я особисто був присутній на перших фако в Україні в Києві, Львові, Одесі. Потім, як керівник Техномедиксу, я запроваджував таку, скажімо так, культуру інновацій і в нашій компанії, і ми запроваджували культуру клінічної інтеграції інновацій в українських клініках. І багато людей, які з нами співпрацювали, не пам'ятають це. А пізніше я почав працювати як бізнес-консультант в міжнародних проєктах, і наразі я працюю з дуже цікавою інноваційною компанією з Каліфорнії, і це теж дуже круто, тому інновації – це те, про що я знаю, <laughs> скажімо так, з власного досвіду. І головне, що весь цей час я мріяв, щоб інновації прийшли в Україну, і я бачив українську офтальмологію такою, як її бачив під час моїх подорожей. Хочу відверто сказати, що в мене є мрія, яку я відчув, напевно, вперше, коли повернувся з Німеччини в 96-му році. І зараз ця мрія навіть посилилась. Я хочу, щоб Україна стала привабливою країною для життя, відпочинку, міжнародних інвестицій, щоб, в принципі, в Україні було комфортно жити, комфортно працювати. І найцікавіше, мені хочеться, щоб в Україну приїжджали лікуватись пацієнти з будь-якої країни світу, із США, з Азії, з Євросоюзу. Я знаю, що на сьогодні у нас є деякі проєкти, коли В деякі клініки все ж таки приїжджають іноземці, але це скоріше виняток. Я хочу сказати, щоб це було не винятком, а правилом. І ще мені дуже хочеться, щоб одного дня ми провели ESCRS десь в Україні, в Києві, Львові, в Одесі, в будь-якому місці, але щоб це була саме Україна. І я, чесно кажучи, вірю, що це можливо. І найголовніше для мене, щоб ми не дивились на деякі технології, коли ми кудись приїжджаємо на якісь виставки, на іноземні конгреси, щоб ми на них не дивилися, як на дещо недосяжне. Що це ми дивимося, думаємо, о, ну, це якісь високі технології, ну, зараз повернемось додому, у нас такого немає. Я не хочу, щоб у нас так було. І я вірю, що моя місія – допомогти Україні стати значною країною на офтальмологічній мапі світу. Друзі, скажіть, будь ласка, чи поділяєте ви таку мрію? От якщо ви в залі, просто скажіть так або напишіть в коментарях. Я певен, що серед вас є люди, які хочуть того самого, що хочу я, і є люди, які, напевно, в це не вірять. І сьогодні я хочу показати, що це можливо і як деякі інновації нам можуть допомогти в цьому. Я певен, що це можливо. Все, що я сказав, це можливо, але за декількох умов. Звісно, перемога, але в цьому у нас взагалі ніяких сумнів нема. І я знаю, що всі люди, з якими я спілкувався, жодної людини не було сумнівів в Україні в перемозі. Але, окрім перемоги, ми маємо захотіти досягнути цю мрію і повірити в себе. Я не хочу зараз виглядати як мотиваційний спікер, бо я суто практик, і якщо ви знаєте таких спікерів, як Тоні Робінс, чи такі якісь інші люди, які кажуть, повірте в себе, все буде добре, медитуйте і все таке інше, вони забувають сказати ще одну важливу річ. Перше, дійсно потрібно повірити в себе і усвідомити свою мету. І друге, нужно фокусуватись на цій меті і наполегливо працювати. Тому що наполеглива праця без віри в себе, вона не працює. Так і навпаки. Віра в себе, коли ви просто вірите в себе і нічого для цього не робите, це теж не працює. Це тобто таке поєднання, такий інь-янь, який дійсно може привести до мети. І ми маємо навчитись правильно розуміти та правильно використовувати інновації, яких дуже багато в сьогоднішньому світі, і не лише в офтальмології. Світ дуже прискорюється, як ви знаєте, і інновацій у нас вистачає для будь-якої сфери життя. І я певен, що інновації в офтальмології та їх вдале використання – це шлях до тієї мети, про яку я казав. І я певен, що багато людей з залу і з онлайну зараз поділяють мою мрію. Ми все ж таки станемо привабливою і помітною країною для і професіоналів, і, що важливо, для пацієнтів.
Давайте поговоримо, що таке інновації та які вони бувають. Тому що інновації – це такий дуже абстрактна фраза, абстрактний термін, який кожен може розуміти по-своєму. Треба розуміти, що є два слова – новація та інновація. Загалом це щось, що покращує наше життя. Це якась технологія, якийсь прилад, якийсь спосіб щось робити інакше. Але новація – це те, що якась дуже розумна людина вигадала і потім почала використовувати в своєму житті, і, в принципі, більш ніхто цього не робить. А от інновація – це те, що почали використовувати масово. Це те, що почали використовувати багато людей або масово вироблятись, і от саме інновація – це те, що змінює життя багатьох людей. Але то це не так просто. Треба розуміти, що інновації бувають звичайні і проривні. Звичайні інновації – це щось, що дійсно змінює наше життя, покращує, і всі їх починають використовувати. Ну, наприклад, коли були телевізори з електронно-лучовою трубкою, а потім стали пласкі. Інновація, інновація. Всі використовують, але, скажімо так, суттєво нічого не змінилось. Люди як дивились телевізори, так і дивляться. А є проривні інновації, які суттєво змінюють правила гри. Наприклад, до проривних інновацій я можу віднести винахід факоемульсифікатора або, наприклад, винахід EDOF кришталиків, таких як Tecnis Symfony, коли ми відштовхнулись від мультифокальності і почали використовувати подовжений фокус та розширили кількість пацієнтів, які можуть, в принципі, використовувати пресбіопічну корекцію. Це приклад проривних інновацій. Але це не все. Інновація – така історія, коли вона з'являється, вона може бути визнаною ринком, а може бути не такою, що ринок її не визнає, і інновація не отримує ринкового визнання. І тоді, на жаль, інновація вмирає. Інновація може мати гарний старт, але за декілька років всі про неї забудуть, і це така, скажімо, сумна історія, але ми теж маємо розуміти, що не всі інновації однаково корисні. Буває ще одна історія, коли інновації доступні для вас і недоступні для вас, або поки недоступні для вас. Це те саме, про що я казав, що є інновації, які ми можемо побачити десь в Мілані, в Нью-Йорку, десь там, але в Україні вони недоступні. І, до речі, це стосується не тільки України, і я сьогодні пізніше скажу, що деякі інновації недоступні навіть для розвинених країн. І в цьому може бути наша сила. І інновації поділяються на ті, що скоро з'являться, і вони можуть визначати всі ваші якісь подальші плани, і такі, які з'являться не скоро, але вони формують певні тренди. Мені дуже сподобалась презентація Оксани Петрівни, яка сьогодні показувала ті інновації, які скоріше відносяться до тих, які з'являться не скоро, але це вже тренди, про які ви можете замислювати сьогодні і розуміти, що це те, що буде впливати на ваше життя через 10-15 років.
Інновацій в офтальмології стає так багато, що вже 3 роки поспіль існує так званий ESCRS Innovation Day. Я не знаю, чи був хтось з вас на цій події, але хочу сказати, що це один день перед початком ESCRS, на який не так просто попасти. Там окрема реєстрація, окремий внесок, і як для відвідувачів, так і для компаній. І компанії туди попасти теж непросто. Спочатку треба пройти конкурсний відбір, потім заплатити гроші, потім презентувати себе. І Innovation Day цього року протягом 9 годин кожна компанія, яка була допущена, презентувала про себе протягом 10 хвилин щось. Порахуйте, скільки інновацій там було. І хоча, скажімо так, Innovation Day заявляє про себе, що там хотіли показати інновації, які будуть доступні на ринку протягом наступних 3, максимум 5 років, чесно кажучи, там були інновації, які, скажімо так, визначають тренди на майбутні 20 років, і були продукти, які вже доступні на ринку, тобто був такий мікс, але він дуже цікавий. Там було і анти-VEGF-терапія, різні нюанси. Дуже багато було нюансів про нові молекули, які будуть лікувати або відновлювати якісь структури. Багато інновацій в штучному інтелекті, в ОКТ і таке інше. Хочу показати лише декілька прикладів, які можуть вже стати, скажімо так, скоро в нагоді для використання. Ну, по-перше, це розвиток оптичної когерентної томографії і особисте специфічне обладнання для пришвидшення доступу нових молекул на ринок. Тобто це підшвидшення терміну клінічних випробувань. Отже, я, наскільки розумію, зупинився на слайді про OCT і про домашній моніторинг захворювань, про, скажімо так, портативні OCT, які допоможуть лікарям і пацієнтам бачити інформацію в онлайні і за допомогою штучного інтелекту в тому числі мати якісь додаткові діагностичні можливості. Хочу підтримати Оксану Петрівну, що штучний інтелект – це не є панацеєю. І я вважаю, що людина буде ще досить тривалий час, а може все життя все ж таки ставити остаточну крапку, бо мені було б дуже, скажімо так, моторошно, якби штучний інтелект, який все ж таки є алгоритмом, дуже вдосконаленим, в принципі, ставив крапку у лікуванні, або, як деякі люди кажуть, що штучний інтелект може там робити якісь судові вироки і таке інше. Штучний інтелект – це просто інструмент, як і інновації є інструментом, як і навіть в маркетингу, там, соціальні мережі, сайт – це теж суто інструмент для досягнення мети. Отже, йдемо далі.
Innovation Day показав, скажімо так, такі вектори руху до моніторингу ВМД, до домашніх ОКТ, і то, що, напевно, тут я вже відключився, це регенерація тканин. Регенерація тканин фоторецепторів сітківки, регенерація ендотелію рогівки, і генна терапія, і якісь нові молекули, і дуже цікавих історій, які, сподіваюсь, будуть доступні, але мені здається, що ці самі технології будуть доступні, ну, не раніше, ніж на горизонті 10 років. І генотерапія в тому числі. І, як я вже казав, суть Innovation Day – це показати, що начебто є, а буде доступно, але все ж таки там був мікс такий і певних трендів. Але що ми можемо побачити з цього? Що є певні тренди, куди ми рухаємось, але ми маємо розуміти, що, скажімо, я би сказав, що дивлячись на інновації, нам треба розуміти, як саме ми їх будемо використовувати в своїй клінічній практиці, як саме ми їх будемо використовувати для досягнення певної мети, яку б ту мету ви перед собою не ставили. Ці інновації, як я сказав, належать до тих, які недоступні сьогодні в Україні. Але хочу сказати, що сьогодні в Україні доступна вже майже, ну, не можу сказати, що все доступно, але доступна та кількість інноваційних продуктів і технологій, які допоможуть і дозволяють нам робити майже всі офтальмологічні втручання і можуть вже надати базу для того, з чого я починав. Тобто ми можемо вже приймати пацієнтів з іноземних країн і, в принципі, легко надавати їм офтальмологічну допомогу. У нас доступно багато технологій на сьогодні, які багато з вас використовують в клінічній практиці. Ви можете побачити повністю всі структури ока з найкращим OCT Solix від Visionix, наприклад. Ви знаєте, є там різні варіанти ОКТ на ринку, але у вас є топ-продукт, який дозволить побачити все в найкращій роздільній здатності. Є багато продуктів, які дозволяють оцінити загальний стан здоров'я від переднього відділу до заднього відділу, і є прилади, які призначені більше для використання професійними офтальмологами, саме де інтелект офтальмолога відіграє значну роль і інтелект професіонала має значення. Є більш прості прилади, які за допомогою штучного інтелекту можуть надати скринінг, і навіть людина без досвіду чи оптометрист, який не має потрібної кваліфікації для оцінки знімків сітківки і таке інше, побачити принаймні якісь нюанси, коли людину треба направити до спеціалізованого медичного закладу, для професіонального огляду. Можна визначити бінокулярну фізіологічну рефракцію на таких чудових приладах, які за 3-4 хвилини підберуть максимально комфортну рефракцію для пацієнта без використання таблиць, рефракторів, тобто все в одному, починаючи з авторефрактометра і до швидкого підбору окулярів або контактних лінз.
Що цікаво, про що сьогодні буду ще казати, можна нарешті виміряти функцію тканин ока і зробити електроретинографію. І зараз це стало доступно за допомогою маленьких приладів, які а. Недорого коштують, б. Прості, зручні у використання і мають повну розшифровку і викликаних потенціалів, і електроретинографії, щоб надати додаткові можливості по аналізу і по діагностиці певних захворювань, і навіть надати картинку зміни функції зору, ще коли вона не виявляється жодними іншими приладами і навіть не виявляється на ОКТ ніяких структурних змін. Можна швидко та зручно зробити периметрію в будь-якій позиції, навіть для лежачих пацієнтів, чи приїхати до пацієнта в дом і зробити периметрію, виміряти інші параметри зору за допомогою приладів штучної реальності. Це ті прилади, які вже доступні в Україні. Можна зробити факоемульсифікацію і на старому приладі, але можна взяти і новітні прилади, не такі як Veritas, і зробити факоемульсифікацію на найвищому рівні комфорту. Звісно, фака, здається, інновації закінчились, і недавно була навіть така доповідь про чи закінчились інновації в факоемульсифікації, але все одно завжди є що покращити: ергономіка, стабільність камери, потужність ультразвуку. Можна поборотись, надати супровід синдрому сухого ока і таке інше. Зараз в Україні немає приладів для мікроінвазивної хірургії глаукоми, але вони вже майже на порозі, і у нас буде потужна зброя проти глаукоми на будь-якій стадії. Тобто не лише краплі SLT і не лише клапани, але ще проміжний варіант, те, що ми можемо надати пацієнтам або під час рутинної хірургії катаракти, або як окрема процедура. І це саме мікс, який вже досить серйозно розвивається в галузі офтальмології в світі. У вас є оптична біометрія найвищого рівня, IOL-мастери, аргуси, акстрайти, будь-які прилади, які дозволяють робити найточнішу розрахунок кришталиків, і, як сьогодні казала пані Сибіль Шольц, з найновітнішими формулами. І у вас є повний спектр рішень для лікування катаракти або рефракційної заміни кришталика, починаючи з купи монофокальних, закінчуючи гібридними та трифокальними кришталиками повного діапазону зору. Це той спектр, який є доступним для будь-якого офтальмолога. І навіть коли бракує обладнання, і у вас немає якогось оптичного біометра, все одно існує рішення, як пропонувати пацієнтам певні види пресбіопічних кришталиків. Тому що якщо ви користуєтесь платформою Tecnis, а важливість платформи – це стабільна нам тому що для, скажімо, передбаченого рефракційного результату вам потрібна стабільна, ефективна позиція кришталика, тобто стабільна, ефективна та фактична позиція кришталика. І це матеріали, дизайн лінзи. А в платформі Tecnis, і це, до речі, описується А-константою.
Платформа Tecnis, всі лінзи мають одну ту саму константу, тому що всі лінзи в Tecnis вони зроблені на одній платформі. І саме тому, якщо ви вмієте вдало розраховувати монофокальний Tecnis, ви можете легко так само ставити Tecnis Eyhance і Tecnis Symfony, навіть використовуючи базові ультразвукові прилади, і все ж таки раджу використовувати формули останнього покоління. Але якщо у вас вдається ставити звичайний монофокальний Tecnis чітко і попадати в рефракцію, Eyhance і Symfony – це те, що ви можете використовувати абсолютно сміливо, тому що розрахунок такий самий. Хоча, що стосується Synergy, я хотів би сказати, що тут треба більш обережним бути, тому що ця лінза більш вибаглива, і вона потребує і точної діагностики, і аберометрії, і тут, я би сказав, треба бути обережним з очікуваннями, тому що очікування високі, і здоров'я очей пацієнта в тому сенсі має бути досить на високому рівні. Якщо пацієнт не задоволений, знов-таки у нас в Україні є можливість поставити add-on від First Q, корекція рефракційних помилок або додати мультифокальний компонент для монофокального пацієнта. Це все вже можливо. І це те, що ви використовуєте кожен день. Багато з вас використовують ці технології. Я не буду детально зупинятись на якихось технічних деталях, тому що це не мета моєї презентації. Зверніться на стенд Техномедикса, зайдіть на сайт TMX Academy, подивіться всю інформацію і поспілкуйтесь з колегами, тому що там є люди, які знають навіть більше, ніж я, про технічні деталі. І також прошу підтримати всіх учасників виставки сьогодні, тому що завдяки саме індустрії відбувається, саме підтримки індустрії відбуваються такі заходи. Дуже дякую вам. А тепер давайте подивимось, який саме український шлях ми можемо зробити, маючи інновації, які існують за кордоном, і ті інновації, які вже існують в Україні. В чому може бути специфіка нашого українського шляху і чи є він взагалі? Я вважаю, що він є. Тому що, в першу чергу, будь-яка країна не може бути у стабільності. Будь-яка країна, будь-який живий організм є завжди два стани – або деградація, або зростання. І якщо я певен, що наш неповажний північний сусід буде в стані деградації, Україна буде в стані зростання, і вона навіть зараз в деяких галузях знаходиться в стадії зростання. То у нас один шлях. Нам треба відштовхнутися від дна і починати зростати. Без варіантів. А що таке зростати в нашій офтальмології, якщо ми кажемо сьогодні про офтальмологію, а не взагалі про економіку і всякі такі речі?
Я вам хочу сказати, що жодна країна світу не має ідеальну систему охорони здоров'я. Нам здається, що в Україні все не ідеально, тому що тендери, там якісь нюанси, нема нормальної реімбурсації, але у нас є велика перевага, у нас є величезний досвід приватного сектору, і ви це знаєте. Навіть ті люди, які працюють в не дуже якісних умовах іноді в публічному секторі, вони теж мають певний доступ приватного сектору. Я сподіваюся, мене всі розуміють. І це важливий, важливий досвід, який ми можемо використовувати як нашу перевагу на міжнародній арені. І головне, у нас у нас є відсутність обмежень системи реімбурсації. Тобто та система реімбурсації, яка начебто розвиває ринок, вона і накладає певні обмеження. Ви можете здивуватись, але, наприклад, навіть в таких соціально розвинутих країнах, як Швеція, Норвегія, Фінляндія, тобто це Nordic Bloc, там взагалі нема приватної медицини. І це начебто добре, ніхто не платить гроші, якихось там комерсантів нема, все класно. Але система реімбурсації там настільки складна, що деякі технології у них просто недоступні, тому що по якоїсь причині в системі реімбурсації прописані коди, в яких на певні процедури, наприклад, максимальна оплата за процедуру на рівні там 8 чи 10 євро, а потрібно 35. А закон це не дозволяє. І все. Тобто, якщо ми іноді вважаємо, що в Україні нема грошей і тому у нас якихось технологій немає, то є певні переваги. Ви знаєте таку країну, як Туреччина, і, напевно, не багато хто з вас знає, що вона є досить потужною країною в сенсі медичного туризму. В Туреччину їздять багато людей зі всього світу на пересадку волосся і, в тому числі, на лікування зору. Рефракційна заміна кришталика, лазерна корекція зору, лікування катаракти. Європа, США, Австралія, Канада – це ті приклади, які я точно знаю з особистого досвіду і спілкування із місцевими з Туреччини, і спілкування з пацієнтами в рамках моїх освітніх проєктів. Люди їздять в Туреччину. Там все непогано, там розвинутий приватний сектор, і країна досить приваблива для медичного туризму. Я певен, що ми теж зможемо. Але, знов-таки, ми маємо в це повірити і зрозуміти, що ми це зможемо, і це надасть потужний поштовх розвитку нашої офтальмології, дасть потужний поштовх розвитку і країни в цілому, і вашому особистому розвитку і як професіоналів, і як людей, і це буде круто, реально. Не хочу довго, скажімо так, крутитись навколо цих мотиваційних речей, але це дійсно буде круто.
Виникає питання, чому до нас приїдуть? Тому що зараз до нас точно не приїдуть, бо у нас іде війна. Але в Україні є, як я вже казав, найкращий досвід приватного сектору і імідж європейської країни. І зараз під час війни ми виборюємо не тільки просто якусь безпеку, ми виборюємо суб'єктність. Напевно, ми чули такі фрази, що Україна виборює суб'єктність в тому числі. І зараз багато людей знають, що Україна – це не десь там біля Росії, слава Богу, ще вже декілька років цього не знають. Але зараз люди розуміють, що Україна – це європейська країна, це Європа, і це навіть більш комфортно і більш безпечно, ніж Туреччина. Ментально, скажімо так. Є один важливий фактор, про який я завжди казав, і сьогодні пізніше в мене наприкінці дня ще буде одна коротенька доповідь. Я хочу сказати, приблизно цю тему, що стан економіки, він не є обмежуючим фактором успіху. Так, коли економіка в занепаді, здається, що все погано, але і треба розуміти, що в жорстких умовах складніше. Але я завжди це казав, що люди платять гроші за цінність, будь-які люди. І ви ніколи не знаєте, яку, власне, цінність той чи інший пацієнт закладає у, скажімо, цінність власного зору, у цінність того, що він отримує після лікування, діагностики і таке інше. І коли людина розуміє власну цінність, яку вона отримує, то людина заплатить будь-яку ціну. Я не кажу про те, що ми маємо витягати всі гроші з українців чи з умовних американців, які до нас приїдуть після війни. Я кажу про фундаментальний принцип. Я кажу про те, що цінність – це, власне, те, за що і ви, власне, і ваші пацієнти завжди платять гроші. І коли людина не бачить цінність, вона не заплатить жодної копійки, якби дешево це не коштувало. А коли людина побачить і відчує цінність, от тоді вона заплатить будь-які гроші, скільки буде коштувати ця саме цінність. Тому стан економіки, хочу повторити, не є обмежуючим фактором успіху. І до цього треба готувати вже сьогодні. Запитайте себе про свою практику, якщо ви працюєте в приватній лікарні, або навіть якщо ви працюєте в публічному секторі, і там теж є конкуренція, до речі. Навіть країни, в яких є реімбурсація, там теж є конкуренція в публічному секторі. Ви маєте якось зробити так, щоб до вас прийшли пацієнти, щоб вони погодились на ваше лікування, і тоді ви отримаєте задоволення від вашої професійної діяльності. Отже, будь-хто, запитайте себе, що ви можете запропонувати унікального саме для клієнтського досвіду пацієнта. І я не хочу, щоб тут у нас виникала зараз дискусія, лікувати чи надавати послуги. Про це у мене є записаний досить довгий вебінар, і сьогодні ввечері я про це трошки скажу. Лікування і надання послуг – це різні речі, але вони не взаємовиключуючі. Просто цим мають займатися різні люди в ідеалі, або ви маєте розуміти, що якщо у вас немає таких людей, ну, вам доведеться це робити.
Але запропонувати унікальний клієнтський досвід для пацієнта і вилікувати. Друге, важливо, чи знають інші люди про це, що у вас саме так, що в вашій клініці є цей досвід, що ви можете запропонувати якісь унікальні послуги. І, до речі, наявність технологій не є магічною пігулкою. Третє питання, як донести цю цінність до моєї клініки, до людей. І найголовніше, чи є у вас англомовна версія сайту, і чи спілкуються ваші співробітники, чи ви, власне, англійською мовою. Друзі, вчіть мову. Я кажу зараз не про українську, а про англійську. Я думаю, що з українською у нас питань взагалі вже не буде ніколи. З англійською. Нам дуже потрібна англійська мова в нашому середовищі. Це надасть потужний поштовх і для інтеграції в сучасний світ, і для розвитку бізнесу, офтальмології, зокрема в Україні. Треба готувати вже сьогодні. Не чекайте, коли закінчиться війна. Тому що коли закінчиться війна, вже буде пізно. Готуватись треба сьогодні, щоб коли ви будете готові і прийдуть можливості, ви могли з ними скористатися. Тому що успіх – це комбінація А. Вдалого моменту і Б. Вашої готовності. Тому що якщо ви не готові, ви просто не зможете взяти цей успіх. А якщо ви готові до успіху, але ви не вірите в себе, то у вдалий момент ви не скористуєтесь цією можливістю. Тому що починайте сьогодні, якщо ви хочете прийти у світле майбутнє. Майбутнє не можна передбачити, але його можна створити, я в цьому переконаний, і я просто це знаю з власного досвіду. Ви можете створювати майбутнє. Хочу сказати, що будь-яка інновація – це не магічна пігулка. Вона не допоможе вам розвинути вашу клінічну практику до висот, тому що будь-яка інновація, вона копіюється. Інші люди купують таке саме обладнання, виходять на ринок інші продукти і таке інше. Головне – це взаємодія з людьми, ваша взаємодія з вашими пацієнтами. А інновація – це просто інструмент, який вам допомагає досягнути власної мети і допомагає людям бачити краще. Отже, давайте створюємо наше європейське майбутнє України, нашої великої європейської країни разом. Саме в цей час ми його починаємо творити. Дуже вам дякую за увагу.